Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо огляд нашої нової гри. Ви скажете, так а як називається ця гра? А я вам скажу, я не знаю навіть, як це прочитати, тому що написано там англійською, а мій рівень англійської, ну, м'яко кажучи, нечитабельний. Тому, якщо ви не бачили попередню серію, посилання буде зверху. Якщо ви бачили попередню серію, то ви розумієте, про що йде мова. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А ми не будемо більше довго розмовляти і будемо переходити до гри. Давайте зустріч з персонажем або якоюсь подією. А, це мені треба 11 карт, а потім буде бійка з босом. Окей, я так розумію, що на босі, скоріш за все, і закінчиться, ну, якби демка, якби сюжет. Що, ага. Проблема на маяку. Приходячи повз старий маяк, крізь густий туман на тебе вибігає його наглядач. Що я нічого не робив. Це пропитий стариган. Він стверджує, що маяк згас, бо закінчується масло ліхтаря. Якщо не прийняти міри прямо зараз, то кораблі можуть налетіти на скелі. Він просить зайти всередину і підтримувати вогонь дровами, допоки він збігає за паливом. Слухайте, це своїми дровами? Якщо своїми, я не погоджуюсь. Давайте я сам збігаю за цим, як воно називається? За дровами, того що він пияка, він зараз ще кудись пропаде. Я сам збігаю. Самому збігати. Ти погодився допомогти і побіг в сусіднє селище за маслом. Повернувшись до маяка, ти не бачиш слідів наглядача. Роздивившись маяк із середини, ти помічаєш, що він покинутий і давно не використовується. В бій. В який бій? Я отримав якусь олію. Ага. Плюс 5 горіння. Отримати винагороду. Прикольно, зараз знову з кимсь буду битись. А, ні. Там було написано до бою. Так, топливо 11 з 15. Поки що не розумію, що це означає. 34 здоров'я. Мало-мало. Так. Завітайте, щоб отримати паливо. Поки що паливо в мене є, то ми не будемо. О, невідомо, до яких пригод приведе вас ця карта. Мені подобається.
Ваша черга. Так, що у нас тут? Нам треба битися з якимись селянами. Вони хочуть накинути на себе блок. Тобто нам треба діяти і нам треба стріляти. Що ще є? Лікую союзника. Союзника поки що можна й не лікувати, хоча у собачки є куди підлікувати. Окей, давайте перше це постріл. Супер. Далі лікуємо собаку до 24. І давайте оце і плюс спритність. Супер, закінчуємо ход. І я думаю, зараз собака нанесе непоганий урон. Ти тільки лікуєшся, блін? Ти хто? Все, вони блоки поодягали. І в мене впав блок. Що він хоче? Хоче напасти на собаку. Давайте буду їх бити. 14. Є, і, можливо, зараз доб'ю. Є, добив. Супер, мінус 1. Більше нічого не можу, тому... А собака сама лікується. Нафіга я карти на нього витрачаю? Ай. Ай-яй-яй. Так. Всім ворогам 6. А що всім ворогам 6, якщо в мене тільки один ворог? Слабкість обраному герою. Далі. Добери картку. Може, зараз щось випаде. Давай вразливість. Нема в мене нічого бойового, тому давайте все ж таки гранату використаємо. Окей, закінчуємо хід. Так, мінус один блок, і в мене тепер немає блоку. Давайте слабкість. Це все одно дає нам 0. Ну, тобто 0 енергії у нас забирає. І після цього... Давайте удар. І. На себе накинемо оце. Та давайте і блок. Я розумію, що він, звісно, зникне, але нічого страшного. Нам все одно один раз його вдарити. Тільки не мене, тільки не мене. А, ну він не наносить мені урону, він б'є по блоку і трошечки знущається з мого гніву. Так. Мені нема чим битися.
Давайте тоді. Отак. Блок і закінчуємо хід. Що він хоче? Він буде атакувати. О, собака загризла! Супер, так, що нам дає? Пістолет. Наносить 5, також накладає 2. Давайте оце наказ виберемо. А тут накладає всім ворогам. Ага, це поліпшення карти. Прикольно. Таке є. Окей. Так, давайте зробимо невеличку перерву, ви її навіть не помітите. Для вас це буде одна секунда, а я мушу відійти на декілька секунд. Так, ну що, і я повертаюсь. Давайте обираємо отримайте релікт або потужну карту. Окей, поїхали. Що ж нам дасть? Два бензини я на це використав. Так, музей. Ви завітали до музею. Навкруги нікого немає, а мертва тиша робить ситуацію ще більш підозрілою і незрозумілою. Музеї небезпечні... Небзліч. Музеї небзліч цікавих, напевно, безліч. Безліч. Напевно, безліч. Цікавих дрібничок. Ти вирішуєш роздивитися, чи немає тут речей з таємною енергією. Як ви вчините? Пошукати релікти. Що таке релікти? Це може якісь реліквії? Отримайте один релікт на вибір. Пошук рідкісні записи. Отримай легендарну одну на вибір. Легендарну карту. Я хочу легендарну карту. Так, дивимося, що у нас є. Нанести 2 обраному ворогу, отримай 7 оцих штук. Я не знаю, що це за штуки, якщо чесно. Так. Згоряє. Нанесіть 3 серця всім ворогам 3 рази. Непогано. Так, загроза для людей. Невтомна. Наносить 3 обраному ворогу. Я хочу оце масове. Отримати винагороду. Супер! Тепер треба з кимось битися. Отут я бачу вже є бійка. Поїхали. 8 палива із 15. Ну нічого, в нас ще там є карта, щоб ми з'їздили за паливом. Так, що у нас тут є одразу? Отримай 5 також. Ага, їх наміри незрозумілі. Так, собака буде атакувати ближнього. Що я? Послаблення. Давай, послаблення дає нам 0. Давай на першого послаблення. І собака буде атакувати. Я думаю, це буде непогане комбо. Так, чи потрібен мені блок? Бляха, як дізнатися, що це таке?
Не знаю. Добре. Отримуй 5 блоку. Давайте оце оберу. І закінчу хід. Так, собачка лікується і все. А чого ти не нападаєш, е? Ти ж мала наміри. От на тобі. Так, знову буде на собаку напад. Так, наносить 5 випадковому ворогу двічі. Давайте легендарну використаємо. Всім ворогам 3 рази. Бам! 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 Супер, мені сподобався мій вибір, слухайте. Так. Наносить 6. Обраного союзника хочу собачку трошки підхилити. Далі нехай хилиться сама. І наносить випадковому ворогу двічі по... Давай отак. Тобі. Ухиляння? Ти що, ухилянт? <laughs> Так, наносить 6 обраному ворогу. Давайте. Потенційна шкода аж 11. Супер, вбиваємо того, і я сподіваюсь, хоча треба було, напевно, цього. Окей, завершуємо хід. Вже нічого я змінити не можу. Так, собачка підхилилась. Ухиляння. Блін, він знову ухилився. Ай! Ай! Це було боляче. Чи можу я якусь хілку цей? Ну, давайте нанести 5. Якщо я виберу цю, буде 5 шкоди, а якщо я виберу цю... Всім ворогам. Так, що? Накладає вразливість всім ворогам. Це добре. Наносить 5. Давайте вразливість всім ворогам. Плюс 2. Якщо вразливість всім ворогам, то якщо я вдарю 6, то це буде 9. Бам! До побачення. Так, що отримав я? Угу. Оберіть одну карту. Наносить 3 обраному ворогу. Наносить 5, також накладає 2 обраному ворогу. Наносить 8. Давайте оцю, за неї 0 цих енергій. Так, що у нас на покращення? Наносить 7. Супер. І ще одне покращення. Ага, тут на вибір. Наносить 2 слабкість одному ворогу або наносить 2 слабкість всім ворогам.
Так, наносить менше шкоди від атаки приносить. А що краще обрати? Ну, взагалі-то всім краще, ніж одному. Чи, можливо, коли на всіх, то воно ділиться на всіх, той показник? Не знаю, побачимо. Так, 8 бензину у нас ще є. Бійка з монстрами. Мені терміново потрібна якась бійка з монстрами. Так, перший хід, моя черга. Що у нас є по картах? Союзника лікувати 0, але поки що собаку лікувати не треба. Які в тебе плани? Бити першого, проклята атака на другого і кинути блок. У них поки що невідомо. Обраному випадковому ворогу двічі. Давайте це зіграємо. Ага. Супер. Є, непогано. Так. Давай оце. Добре, супер. І тепер наносимо потенційна шкода 10. 10, 10, 10. Ти кого будеш бити? Почекай. Ти кого будеш бити? Першого. Ти йому знімеш 6. А якщо я зніму 10, це буде 16. Давай першому. І тоді в наступний хід я буду бити дальнього, а собака з'їсть першого. Ну, така принаймні моя логіка. Все, я підлікувався, накинув блок. Так. Ой, добре, ой, добре, як блок. А от вже й прокусили блок. Так, тільки герою. Так, наносить також, накладає 2 фокуси обраному юніту. Давай отак, потенційна шкода, бам. Плюс 2 фокус. Плюс 2 фокус, це ж погано. Персонаж з цим статусом буде переважно ціллю для опонентів. Ага, тобто ти тепер будеш бити його. Добре. Давайте нанесу 6 ворогу. Оцьому. 7. І візьму блок і плюс додаткову карту. Давайте ще це використаю. Це все одно 0. Плюс 3. Куди це плюс 3, блін? Я вже забув, куди воно йде. Так, собачка хілиться, супер. Дає по дальньому, черга ворогів. Отут тримаємось, тут тримаємось. А в мене, виходить, взагалі нема хілки. Якщо собака ще хілиться. Угу, мінус 3 від блоку відійшло. Так, накладає всім ворогам слабкість. Бам. Що це? Накладає всім ворогам вразливість і отримує 2. Давай. Також накладає спритність. Не можу це використати.
Ти будеш використовувати блок, неясно, хто з них скільки кому буде наносити. У цього вже є блок, тому буде тільки 3. Ну окей. Блін, собачка, тільки не здохне. 20, все, 20 хп це для тебе нормально. Навіть якщо вони зараз по тобі вгасять, то нічого страшного не буде. Все, 17-17 це не проблема. Так, 6-7 ворогам, 9-9. На, бам, до побачення. Як по 2? Казали ж було потенційно. 3 всім по 3. Бам, бам, бам. До побачення. Перемога. Супер, супер. Так, що нам дається одне? Нанести 5 також фокус. Базове добрати карту. Давайте добрати карту, тому що інколи реально не вистачає якихось бойових карт і хотілося б добирати. Так, всім ворогам 7. Супер, покращення прийшло. Наносить 3 всім ворогам 2 рази. Наносить 6 обраному ворогу 2 рази. Давайте обраному ворогу 2 рази. Це буде точечно, але з більшим уроном. Мені таке більше подобається. Так, бійка з дуже потужною істотою поки що, напевно, нехай почекає. Зустріч з персонажем або якоюсь подією. Паромник річка перегороджує твій шлях. Небо затягнули сірі хмари і піднявся вітер. В повітрі висить смердючий запах боліт. Тишу час від часу розривають пориви грому. На березі біля розпаленого багаття ти бачиш чоловіка, який лагодить дерев'яний пліт. Як ви вчините? Спробувати вкрасти пліт, викрасти пліт, розпитати про найближчий міст, попросити перевести чоловіка. Ні, я буду красти. 25 монет. Я не знаю, для чого вони мені потрібні. Мене не вийшло? Ти робиш засідку на березі у високому очереті, чекаючи на момент, коли чоловік відійде від плоту. А викравши пліт, ти в поспіху відпливаєш, нервово гребучи руками у гидкій і до кісток крижаній воді. Пліт, який чоловік не встиг через тебе долагодити, починає розвалюватись посередині річки. Під кінець ти мусиш стрибнути у воду і доплисти до берега самотужки.
Коротше, не завжди щастить, я так розумію. Так, завітайте у мотель для того, щоб відновити здоров'я, відновити прозрівання, поліпшити. Ага, це мені треба. Бензин ще є? Є, супер. Так, залишитися на ночівлю. На вашому шляху трапляється мотель. На диво, затишне місце, як для цих країв. Не поняв. На диво, затишне місце, як для цих країв. Поняв. Що як це єдине місце навкруги, де можна перевести подих. Як ви вчините? Залишитись на ночівлю, почитати книжку, поліпшення двох карт, відвідати крамницю, розхідник отримати, медитація, відновити 5, їхати далі. Ні, мені треба відновити ХП, бо в мене 24. Все, 34 це вже нормально. Дуже багато я витратив ХП. Так, давайте з'їздимо за бензином. Просто анімація. Так, заправитись, заправити повний бак, заправити повний бак. Напевно, я гроші на це витратив, так? А як я дізнаюся, що знав, скільки в мене їх було? Так, спалах 1, 10 з 10. Це погано чи це нормально? Не знаю. Три карти до битви з бонусом. Так, мотель. Хочу мотель ще. Ще раз мотель. Для чого? Для того, щоб відновити ХП, напевно, ні. Відновити 5. Ага, не можу. Тоді почитати книжку, поліпшити дві карти. Також накладання. Ну, нема в мене тут вибору. І 6 блоку отримую. Це непогано. А не найкращі карти, як на мене, хоча, знову ж таки, я ще не дуже розібрався в цій грі. Так, бійка з дуже потужною. Завітайте до торговця і придбайте корисні речі. Давайте завітаємо до торговця. Перед бійкою з босом я хотів би завітати реально до торговця.
Подивіться, хто тут.
Подивіться, хто тут. Угу. Що нам це дає? Пасивно отримуєте плюс 5. А в мене не так вже й багато грошей. Що це дає? І після поранення героя отримає плюс 2. Так, на початку кожної бітки накладає безстрашність герою. Скільки? 160 монет мене. Ага, оце розхідники, оце обладнання, а це релітки.
Навіть не знаю, що отримати. Можливо, є сенс купити оце. Якщо ми будемо битися з босом, а олія розхідник накидає горіння обраному персонажу. І отруєння. Давайте отруєння.
Як забажаєш, пригощу.
Продовжити подорож. Ну що, ось так ось несподівано ми і завершимо нашу серію. Ви скажете чому, а я вам відповім. Тому що я вже пройшов цю демоверсію і зайняло мене це 1,5 години. Я подумав, що одне відео 1,5 години не буде вам дуже прикольно дивитися. Ну, з майже однаковим геймплеєм, тобто різноманітності майже немає, але гра прикольна, мені сподобалось. Тому я розділяю це на три частини. Вліпіть вподобайку, якщо вам теж сподобалось. Підпишіться на канал, хто не підписаний, напишіть коментарі з своїми думками. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!